Доброго дня! Сьогодні буде порада карт ось на такій колоді. Саме для вас буде порада карт. Що хочуть сказати карти? Ну, у вас є багато різних думок, які вас сковують, так? Ну, нічого не переживайте. Ви зможете з цього і позиції вибратися, так? Дається вам можливість заробити багато грошей і збудувати міцну сім'ю. Таку сім'ю, яку ваш рід буде ставити в приклад. Так? Все вам є, так сказати, по плечу. Так? Ви є магом, можете сформувати свою реальність, так? Виправити, викривити реальність, так? Запрограмувати її, так? Тому що ви володієте силою думки, яка впливає на нашу реальність. Порада для вас. Ну, засяйте, відкрийте себе, будьте більш публічними, так? Дайте про себе знати, що ви є, так? Може, десь виступіть з якоюсь промовою, так? Якщо, то зніміть якесь відео, так? Виставте його у соціальні мережі, так? Для того, щоб показати, проявити себе, так? Засяйте, як сонечко, більше радості, більше позитиву, так? Трохи більше позитиву, і все у вас вийде, так? О, і тоді, бачите, ви відкриєте себе по-новому, нові можливості, нові, все швидко у вашому житті буде змінюватися, так? Не порада ще для вас буде така: не зупиняйтеся, так? Якщо ви побачите, що є якийсь прорив, так, у ваших тих справах, які ви почали з радістю, так і на високих таких нотах, так, не зупиняйтеся, продовжуйте, не скручуйтеся якимось калачиком, так, і не закривайтеся в собі. Подорож триває для вас, так? І на цьому шляху ви знайдете однодумців, так? Ви знайдете споріднені душі, які вас будуть підтримувати та підсилювати ваші бажання, щоб ви продовжували свою улюблену справу.